Всім привіт! Я та сама людина, яка хоче чогось досягти в цьому житті, заробляти непогані гроші, зробити свій бізнес, купити машину, квартиру і, коротше, просто забезпечити своє життя. Але як кожен, я починаю з нуля і показую вам шлях на цьому каналі. Свій шлях я почав саме з перепродажу. Я пробував щось знайти дешевше і продати дорожче. Потім я зрозумів, що просто купувати щось і продавати дорожче на цьому багато не заробиш. І я почав шукати якісь розбиті айфони, пробував їх ремонтувати і продати дорожче. Таким способом я заробив собі невеличкий бюджет. Паралельно я також пробував заробити в Тіктоці. Потім я весь цей бюджет, який в мене був, взяв і вклав в шкарпетки Nike, закупив велику партію, продав тисячу пар і заробив на цьому вже п'ятнадцять тисяч гривень. Зараз у мене в бюджеті п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо вам цікаво подивитись, як я з нуля заробляв ці гроші, можете зайти на мій YouTube канал, підписатись і передивитись ці відео. Вони всі доволі цікаві. В цьому відео я спробую купити на ці гроші щось дешевше і продати дорожче. Шукати я буду якийсь вживаний товар на OLX, наприклад, там камера, приставки, там телефони, не знаю що саме. І ще трішки подумаю, що саме я спробую перепродати. Ну, моя ціль просто знайти якийсь актуальний товар дешевше, купити його і виставити продаватись дорожче, і на цьому заробити. Тому зараз буду брати ноутбук і шукати, що можна перепродати на OLX. Спочатку я почав переглядати екшн камери моделі GoPro. Буде непогано купити якусь GoPro дешевше і продати її дорожче, але в цій категорії нічого цікавого я не знайшов. Тому я вирішив подивитись якісь приставки, там Sony PlayStation, Xbox. Я думаю, це доволі актуальний товар, який часто переглядають і в принципі купують. Тому моя ціль зараз знайти якусь приставку дешевше і продати її дорожче. Знайшов таку четверту Sony PlayStation в непоганому стані за шість тисяч гривень. Списався з людиною, людина скинула відео, то що там все працює. Це і справді великий мінус, що її навряд чи вийде перевірити на пошті, тому що потрібно брати з собою телевізор, підключати її до розетки, а на пошті не факт, що вам дозволять це зробити. Тому повірю людині на слово, що там все окей, і замовлю цю приставку. Домовились ми за п'ять тисяч вісімсот гривень. Ну що ж, забрав я цю приставку, виглядає вона непогано, була запакована в таку коробку, доставка вийшла двісті гривень, плюс за коробку заплатив тридцять гривень, тобто двісті тридцять гривень на доставці я втратив. Разом з доставкою приставка обійшлась мені шість тисяч тридцять гривень. Не думаю, що я на цьому зароблю прям багато, але у мене є ціль також пограти на неї, тому я думаю, це непоганий варіант. Є одна дуже гра, яка мені подобається, тому у мене є ціль якби пройти її, поки вона буде продаватись, ну і потім продати в якийсь плюс. Перевірив, приставка і справді працює без проблем. Я скачав декілька ігор, там в паб пограв з друзями, Hitman почав проходити. Зараз буду фотографувати цю приставку і виставляти на OLX, а поки вона буде продаватись, буду просто грати в ігри і отримувати якісь емоції. І це і справді цікавий підхід, то що ви можете купити якусь річ там вживану, користуватися нею, там пограти в ту же приставку і потім це продати, отримати ці емоції безкоштовно. Єдиний нюанс, що потрібно реально витратити свій час і знайти цей варіант, щоб купити цю річ дешевше ринку. А це не завжди так просто. Ну, в принципі, це можливо. Коротше, поки приставка ця продається, я трішки пограю і побачимо, скільки ми на цьому зможемо заробити.
А тепер виставляю оголошення на Олх. Поставлю ціну шість тисяч сімсот гривень і напишу, що приставка в хорошому стані і те, що в комплекті є все необхідне. Начебто все супер, залишилось тільки чекати. Далі я пішов на Олх шукати ще якісь цікаві варіанти для перепродажу. Нагадаю, що в бюджеті залишилось приблизно дев'ять тисяч гривень, і ці гроші ну, повинні працювати, а не просто лежати без діла. Тому, я думаю, потрібно ще щось цікаве знайти, щоб ці гроші кудись вкласти. Але, на жаль, ніякого цікавого варіанту я не знайшов за декілька днів. Було декілька варіантів, але як тільки я писав людям, люди писали, що вже продали цей товар. Ну це не дивно, якщо на Олх з'являється якийсь вигідний варіант, дешевше ринку, його відразу купують там в перші години. Тому якщо ви, як і я, хочете знайти якийсь класний варіант для перепродажу, потрібно постійно обновлювати Олх і дивитись нові оголошення. І як тільки з'явиться якийсь вигідний варіант, відразу писати і першим купувати, тому що вигідні варіанти забирають відразу. Але є й хороші новини. Якщо ви бачили на YouTube, я зняв уже два відео про шкарпетки Nike, про те, як я їх продаю, де я продаю, скільки на цьому заробляю і так далі. Коли я продавав ці шкарпетки, я назнімав дуже багато контенту в TikTok. В Telegram створив групу, на яку вже підписалось десь шістсот людей, навіть трішки більше. І зараз я шкарпетки Nike вже взагалі не продаю, я цим не займаюся, але люди все одно пишуть і питають, чи є в наявності ці шкарпетки. Тому я подумав, що ну блін, поки вони продаються, треба на цьому заробляти. Моя ціль вже просто вкласти ці гроші і заробити побільше. Якщо на Олх немає ніяких варіантів, потрібно продавати хоча б хоча б щось робити, щоб гроші збільшувались. У постачальника, в якого я постійно брав ці шкарпетки, вони просто зараз не в наявності, і там сталася якась проблема, коротше, затримки якісь. Ну і тому я думаю, що я зараз спробую знайти якогось іншого нового постачальника, тому що попит на ці шкарпетки є і на цьому можна заробити. Зараз знайду постачальника, замовлю якусь партію, спробую продати ці шкарпетки, поки приставка стоїть на продажі. Я почав приймати замовлення. Хтось кидав повну оплату, хтось наложкою замовляв. За декілька днів у мене замовили десь двісті пар шкарпеток, і відразу, як тільки я отримав їх на пошті, я відразу двісті пар відправив. Решту приблизно там сто п'ятдесят пар я забрав додому, почав знімати відео. Взяв на пробу новий варіант шкарпеток Nike високих. Щоб ви розуміли, за сьогодні я продав вже двісті пар. Також я маю ще декілька замовлень. Завтра піду відправляти решту. Коротше, можна сказати, за сутки я продав десь триста, ну більше, ніж триста пар. Якщо бажаєте співпрацювати чи придбати для себе, переходьте в Telegram, там є вся детальна інформація. Ну і виходить, за декілька днів я вже майже всю партію продав. У мене залишилось десь сімнадцять пар цих шкарпеток. Закупив я їх на п'ять тисяч гривень, а продав на шість тисяч п'ятсот тридцять дві гривні. Тобто на продажі цих шкарпеток я заробив плюс тисячу п'ятсот тридцять дві гривні в бюджет. Результат непоганий, можна навіть сказати, що шкарпетки у мене йдуть набагато краще, ніж там айфони, приставки і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь на Telegram, щоб бути в курсі всього. Ну а я спробую все ж таки знайти щось цікаве на Олх, щоб перепродати. Через телефон я дивився Олх і все ж таки знайшов такий варіант. Четвертого GoPro всього за дві тисячі гривень, да й ще з комплектацією. По стану там все окей, все працює, Ну і ціна це ну дуже хороша. Спочатку я був впевнений, що це навіть якийсь скам, і чи зараз я напишу, і людина скаже мені, потрібна предоплата, я просто так не відправлю. Але людина погодилась відправити O L X доставку, тобто по факту я цю камеру зможу перевірити на пошті, якщо вона мені підійде, я заплачу за неї гроші. Коротше, ми вже домовилися, людина сказала, що завтра відправить цю камеру. Ну, сподіваюся, що вона і справді мені відправить. Якщо я заберу цю камеру і вона буде працювати, то це буде дуже класний варіант, і ми зможемо це продати в плюс. Камера вже прийшла на почту, взяв з собою павербанк, флешку, щоб її перевірити. Також у мене замовили останню упаковку шкарпеток за двісті вісімдесят гривень. Ну, їду на почту, зараз перевіримо. Коротше, забрав я вже цю камеру з почти. На почті перевіряв її, і тут пишеться, що нема флешки, типу. А флешку я вставляв, я не знаю, чому вона так пишеться. Ну, все одно тут комплектація непогана, вона, в принципі, працює. Можливо, потрібно просто очистити цю флешку, і воно буде працювати. Ну, коротше, я вирішив забрати і вдома вже перевірю, щоб точно воно з флешкою працювало. В будь-якому випадку, я вважаю, що це вигідний варіант, тому я вирішив його забрати.
Прийшов я додому, перевірив камеру, все працює без проблем. Прийшлося почистити карту пам'яті, і вона вже без проблем може записувати відео.
Камера працює, а це саме головне, до телефону підключив.
Коротше, камера працює, і це супер. За таку ціну четвертого GoPro, я думаю, ну це вигідний варіант, при тому, що тут ще в комплектації є підводний бокс, деякі кріплення, кабель, ну і сам такий бокс. Можна його буде ще почистити і виставити на продаж.
Начебто непогано почистив, зробив декілька фотографій і виставляємо цю камеру на O L X за чотири тисячі гривень. І буквально на наступний день я отримую повідомлення, людина торгується і купує цю камеру за три тисячі шістсот гривень. Людина також попросила зарядити цю камеру перед відправкою. Ну, варіант непоганий, продався буквально за один день, чого я не можу сказати за Sony PlayStation, який у мене вже більше тижня лежить на продажі.
Пройшло приблизно вже два тижні, але приставку все одно ніхто не купує. Я постійно знижую ціну. Я думав, що то доволі вигідна ціна, коли я купив її. Але так як пройшло вже два тижні, я не буду чекати, випущу це відео. Я сподіваюся, що цю приставку все одно куплять, хоча б в нуль. Зараз у мене в бюджеті дванадцять тисяч двісті сімдесят дві гривні, і якщо я продам приставку в нуль, навіть в бюджеті буде вже вісімнадцять тисяч двісті сімдесят дві гривні. Тому в цьому відео я заробив десь плюс три тисячі гривень з приставкою невідомо ще, скоріш за все, я просто продам її в нуль. Якщо вам потрібна Sony PlayStation чотири, буду вдячний, якщо хтось купить, можете мені написати, просто продам її в нуль. Ну і вісімнадцять тисяч, я думаю, це непоганий бюджет, з яким можна придумати щось цікаве. Але все це буде в нових відео, тому підписуйтесь. Всім пока.